Якими були останні тижні січня? Детальніше у підсумковому випуску відеоновин Ізяславської міської територіальної громади. 8 січня у стінах спорткомплексу Ізяславської дитячо-юнацької спортивної школи відбувся футбольний турнір пам'яті нашого земляка, загиблого у 2015 році на Луганщині, героя-захисника України, лейтенанта Збройних сил України Олега Довгого. Цей турнір проводиться вже восьмий рік поспіль, та чимало глядачів прийшло вшанувати його пам'ять. 6 січня нашому земляку, молодому офіцерові, могло б виповнитись 30. Футбол у житті нашого новітнього героя займав особливе місце. Загалом спорт – це була його стихія, адже завжди брав активну участь у спортивному житті Ізяславщини. Саме через таку любов до спорту навіть мав позивний «Фізрук». І цей щорічний турнір – знак пошани і пам'яті про нашого відважного захисника. Традиційно турнір розпочався із привітання команд, виконання державного гімну України, підняття державного прапора України, вшанування хвилиною мовчання героя, який поклав своє життя за нашу свободу на сході України, не шкодуючи ні сил, ні здоров'я, ні життя за мир у нашій державі. На турнірі також були присутні батьки Олега – Валентина Петрівна та Іван Іванович, котрий сам пішов боронити Україну зі зброєю в руках. Всі поєдинки хоч проходили в дружній атмосфері, проте виявились досить конкурентними. Кожна команда була гідна перемоги. Отже, тріумфаторами стали футболісти ізяславської команди «Вікторія», які у фіналі переграли Ізяславський завод та отримали почесний трофей «Перехідний кубок пам'яті». У наступному році його передадуть черговим переможцям турніру. У матчі за третє місце футболісти «Камчатка», село Теліжинці, переграли «Агроінвест», село Ліщани. По завершенню турніру відбулося нагородження переможців, а також відзначення кращих футболістів з кожної команди. Заслужені нагороди отримали Гладонюк Руслан, «Агроінвест», Костушевич Сергій, «Завод», Джурилюк Олексій, «Вікторія», Григорук Денис, «Камчатка».
Проведення у січневу пору щорічного фестивалю колядок, щедрівок та різдвяних піснеспівів «У колі друзів», який дозволяє продемонструвати місцевий колорит, уже стало гарною традицією на Ізяславщині. Цьогоріч традиційне святкове дійство відбулося 11 січня в Ізяславському будинку культури під девізом «Разом переможемо», під час якого збирали кошти на підтримку Збройних сил України. До участі у фестивалі колядок, щедрівок та різдвяних піснеспівів зголосились нотний, дитячий хори та хор храму святого великомученика і цілителя Пантелеймона Православної церкви України, хор храму святого Миколая Чудотворця, зведений хор «Світанок» та фольклорний ансамбль «Зорянка» Ізяславської школи мистецтв, хор Свято-Космодаміанського храму село Клубівка, народний аматорський фольклорний ансамбль село Ріпки, хор Свято-Покровського храму село Радошівка, вокально-інструментальний ансамбль Ізяславського будинку культури. Також взяли участь і гості з інших громад: хор Свято-Троїцького храму село Плужне, хор Свято-Ільїнського храму село Варварівка, хор храму Казанської ікони Божої Матері село Голики. Гучними оплесками, радісними посмішками зустрічали та проводжали глядачі всі колективи від найменших дітлахів до найстарших. Незважаючи на те, що концертна програма тривала понад 2 години, кожен виступ захоплював і дивував розмаїттям мелодій і щирих віншувань, вражав неперевершеними костюмами, майстерним виконанням стародавніх та сучасних українських колядок та різдвяних піснеспівів. Спів виступаючих проникав у саме серце глядачів та дарував усім тверде переконання, що Україна була, є і буде. Ніхто ніколи не здолає наш український дух. Його учасники колядували не задарма. Організатори підготували кожному колективу відповідний диплом. За традицією, завершився фестиваль спільним виконанням учасників та глядачів колядки «Добрий вечір тобі, пане господарю». Цей фестиваль подарував усім присутнім масу задоволення, позитивних емоцій та ще раз підкреслив, як важливо берегти традиції та звичаї нашого краю, передавати їх із покоління у покоління та нести крізь віки. Сподіваємось, що наступний фестиваль зуміє зібрати ще більше коло учасників.
А зібрані під час заходу кошти у розмірі 10 тисяч 295 гривень 50 копійок передано для настоятеля благочинного храмів Ізяславського округу Хмельницької єпархії Православної церкви України митрофорному протоієрею отцю Володимиру Ковальчуку для придбання необхідних речей нашим відважним захисникам, які наразі на передовій.